До Н М Т залишається три з половиною місяці. І домашні завдання в школі. Та ще підготовка до Н М Т — це дуже-дуже складно. Я знаю це по собі. І тому я пропоную вам записатися на мій курс підготовки до Н М Т. Я трошки полегшу вашу підготовку, то у вас допоможе підготуватися до Н М Т з української мови. Трошки детальніше я сьогодні вам розкажу про курс, що буде входити в курс і так далі. Тож, якщо ви зацікавлені тим, щоб я допоміг вам скласти Н М Т, ну, з мови то точно на двісті, то записуйтесь на мій курс. Як це зробити, я розкажу трошки далі. Що я ще хочу сказати? Будуть три пакети, тобто від найдешевшого до найдорожчого, і чим вища ціна, ціна, тим більше від мене буде якоїсь підтримки. Більше буде таку, такої допомоги, контролю буде більше від мене. Тобто, якщо найдешевший курс підійде для тих, хто, ну, сам так дисциплінований і може сам або сама, ну, тобто сісти, вивчити правила, виконати вправу. Е, ну, а останній курс найдорожчий — це курс, якщо, ну, взагалі треба контролювати на кожному курсі, завжди підтримувати і мотивувати виконувати всі завдання. Е, зразу кажу, що для того, щоб е, записатися на курс, я е, в описанні під, е, в описі під цим відео залишу номер своєї картки. Коли ви мені будете надсилати кошти, скільки я е, вам скажу, тобто ви е, зразу оплачуєте, я бачу оплату, і ви в мені або в коментарях, або коли будете оплачувати через термінал, пишете свій нік в телеграмі.
Тому що о, всі люди, всі учні будуть знаходитись в одному телеграмі, де ви зможете спілкуватись, допомагати один одному. Не тільки, наприклад, з домашнім, наприклад, з мови, але, наприклад, ну, там математику, може хтось, хтось історію. Тобто ви зможете, ну, просто навіть поспілкуватися. Тобто, ну і якщо там якісь штуки треба буде додатково скинути, то я буду скидати вам особисті повідомлення. Все. Тобто, якщо вам треба допомога, то ми за три з половиною місяці все розберемо. Зразу кажу, неважливо, який курс ви оберете, ну, який пакет курсу ви оберете, все одно ви будете проходити три рази на тиждень, о, ну, три теми на тиждень. І е, зараз тепер проходимо до пакетів. Три пакети є. Перший — це сам собі. Це найдешевший пакет. Що у нього входить? Е, коли е, проходить час, ну, там отримати, коли проходить час за, ну, до нового року, то я вам особисто кидаю конспект з теми і тест ЗНО щодо цієї теми. Тобто, якщо ви хочете займатися на курсі сам собі, то що вам потрібно зробити? Це пройти тест, ну, ен ем те. Тому що ж буде сказати ен ем те, то, е, то тест ен ем те. Е, теж, кому треба, в мене є паперові штуки, тобто паперові версії ен ем те. Я вам, ну, надішлю сам документом вордівським, і ви там виконуєте тест вже за мотивом двадцять третього року. Тобто замість двадцяти завдань буде тридцять. А, і потім ви просто починаєте. Я вам надаю конспект, ви там вже коли є вільний час, ви його читаєте. У конспектах завжди будуть наприкінці конспекту приклад розв'язання завдань цієї теми і розв'язуєте завдання.
Підтримка тут е, мінімальна від мене. Тобто, просто якщо вас, ну, запитають, е, що, ну, запитають, запитають, зрозуміло, по темі за конспектом. Ну і я звичайно не буду перевіряти тест, ну і просто буду пояснювати тільки на тестах все. Тобто, наприклад, те, що, наприклад, вибрав варіант Б у першому завданні, а я кажу, що ні, ну, навіть В, тому що все. Тобто, ми з вами, ну, рідко, можливо, голосові будемо проходити, я вам робити відео, повідомлення я взагалі дуже рідко роблю. І, якщо, ну, і в принципі, ось так готуйтесь, ось таким чином. Я вам нагадую, коли буде час проходити нову версію ен ем те, ну, а це раз в місяць буде проходити. Тобто за місяць ви проходите дванадцять тем. Ось. Тобто зрозуміло, що якщо ви добре пройшли, то результат має покращитись. Не на один, навіть не на два бали. Коштує такий курс п'ятсот гривень. Тобто п'ятсот гривень це за весь курс. Тобто все, що я кажу, тобто ви платите п'ятсот гривень за весь курс. Я думаю, не так дорого. На три з половиною місяці, ну там поділіть, хто там математику добре знає. Це навіть менше, ніж двісті п'ятдесят гривень за заняття. Тобто зараз таких цін взагалі немає у репетиторів. Добре. Думаю, що ні. Що, ну, самим якось не хочеться готуватися. Тоді вам може знадобитися курс стандарт. Що таке курс стандарт? Ми зустрічаємося, ви оплачуєте мені це гроші за курс. Перше, ми зустрічаємося на занятті. Ми проводимо в режимі онлайн зустріч тестування ен ем те. І я там собі зношу певну табличку, це ваш результат. І е, так само вас чекають три теми на тиждень. Так само я буду скидати конспекти і тести. Але на відміну від е, Курсу сам собі один раз на тиждень. Ну, тобто там вже будемо з вами домовлятися, коли точно. У нас буде онлайн-зустріч, де ви мені задасте всі питання, які вас цікавлять. Я вам щось вам пояснити щодо теорії, чи там щодо практики. Ну і ми порозв'язуємо з вами завдання саме там, де у вас було більше всього помилок. Ну і також Н М Т ми теж будемо проходити через місяць, ну, кожен місяць. Теж, в принципі, в режимі онлайн. До речі, оцей, ну, оця онлайн-зустріч, коли ви будете писати мені Н М Т, не вважається як за пройдений урок саме оцей один урок на тиждень. Тобто, можна, наприклад, в понеділок провести тестування Н М Т, а, наприклад, у п'ятницю я вам поясню вже, які будуть, ну, які у вас там будуть, ну, відповідно, всі питання, які у вас будуть до мене. Цей курс, за ваш курс за три з половиною місяці вам треба буде заплатити одну тисячу гривень. Вже, тобто, краще, бачите, тобто тут вже є підтримка, ну і тут вже є, ну, підтримка з п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я вас, ну, вже на телефону так контролюю, так. А, але якщо вам потрібно, то реально контроль, е, ну, не можете, ну, ви так, не самодисципліновані, не можете сісти, розібратися, або взагалі мову, ну, ну, не розумієте. Типу, як це всі правила можна запам'ятати, як можна запам'ятати ті правила, коли пишеш там апостроф, коли пишеш там якийсь знак, тоді вам знадобиться третій курс. Третій, третій пакет — це ВІП. Е, зрозуміло, те, що в нього входить. Ну, три уроки на тиждень. Зустріча... Щодо зустрічі зараз розкажу. Теж будуть відбуватися ось таке тестування Н М Т в режимі реального часу. Тобто там з або мітіком буде зручніше. Де і що ще? Оці три теми ви не просто там читаєте, а ми з вами зустрічаємось кожного разу, і я вам поясню кожну тему, ми розв'язуємо тести.
Теж, в принципі, отримаєте домашнє, я думаю, тут, тут уже отримаєте конспекти, ну, ви будете вже розуміти, що взагалі написано в конспекті. Тобто, бо я намагаюся розказати якомога легше. Тобто, якщо одна людина не розуміє, то, ну, наприклад, спочатку я розповідаю так, як воно є, в принципі, за підручником, за всіма правилами. Якщо людина не розуміє, тобто я трошки полегшую, тобто щось роблю легше, щоб було зрозуміло. Потім ще легше, ще легше, і ну і в принципі до такого найлегшого, так щоб людина ось реально все зрозуміла. Але є одне але. В режимі воєнного часу можуть вимикати світло. Таке може бути. Так, тоді ага, для м, пакету стандарт, тобто там ще будуть відео пояснення від мене. Тобто на ютубі я буду вам давати посилання на відео на ютубі, які будуть доступні лише за посиланням, і ви нікому не зможете їх скинути. Це буде лише ваше. Ну, а якщо ви все ж таки берете пакет ВІП, який коштує півтори тисячі гривень за весь курс, то що ви робите? Якщо у вас, ну, вимкнули світло, якщо ви про це мене попередили не пізніше, ніж за дві години до нашого заняття, тоді я роблю запис уроку, е, все це, тобто, е, ну, пояснення, тобто відео пояснення, і особисто вам, тобто не те, що буде на Ютубі, особисто вам. І надсилаю вам, ви його там передивляєтесь і виконуєте домашнє. Але якщо ви не попередили мене не раніше ніж за дві години до початку заняття, то я вам надсилаю тільки конспект і домашнє завдання. Тобто, в принципі, тут уже е, те саме, те, що я скидаю і на курсі сам собі.
Тобто, зразу перше, якщо хочете ходити зі мною на курс, це буде не дорожче. Тобто, ви ж розумієте, що за цей курс, ну, вісімдесят відсотків випадків будуть платити ваші батьки. Тобто, якщо батьки згодні, то е, берете пакет і буде, ну, дуже м-м, ніяково і мені, наприклад, і вам, те, що, наприклад, батьки, коли платять півтори тисячі гривень, коли, ну, тобто, того, що тут сто відсотків підтримка від мене, я там, як кажуть, держу руку на пульсі, слідкую за кожним вашим кроком у підготовці до ен ем те. Е, і тут бац, і люди склали до ен ем те, наприклад, на тож двісті балів. Ну. І це буде якось ніяково. Тому, якщо ви берете пакет, тобто вибираєте, який вам до вподоби, який вас реально ви потягнете. І за фінансами, і за, і за фінансами, і за тим, і взагалі за вашим часом. Більше, звичайно, за вашим часом. Тобто, а що тут, до речі, оплата? Оплату можна ро-, за ку-, ну, або ви платите зразу за весь курс, або можна платити щомісячно. Ну і зразу кажу, тобто, щоб не думав, що я такий строгий, тобто того не можна, того не можна. У мене то, до кожного учня буде також своя рейтингова таблиця. І ем, три учні. В ідеальному випадку, тобто це три учні з кожного курсу, тобто один учень з курсом собі, інший з курсу стандарту, третій з, з курсу ВІП, вони отримують від мене подарунки. Ну, крім того, на початку, ну, в самому курсі буду робити з певною періодичністю якийсь конкурс у телеграм-каналі, тобто пов'язаний з українською мовою, і хто перший правильно виконає завдання, Той і отримає від мене якийсь подаруночок.
Ні-ні-ні, мені враж.
Ось так. Отже, ще раз, якщо вас зацікавило це, якщо це потрібно, то в описі під відео буде моя картка. Ви пишете ще раз там. Оплачуєте за саме собі п'ятсот гривень, за стандарт тисячу, за віп півтори тисячі гривень. Оплачуєте і в коментарі до фотошоп пишете свій, свій нік у Telegram. То що передав вас до певної групи. Ну і все. Я надіюсь, що всі, хто прийде зі мною займатися і буде зі мною займатися, складуть Н М Т на двісті не тільки з мови, з інших предметів, і поступять у той вуз, який ви вже собі обрали. І все. Тоді ми на цьому я з вами прощаюся. Тож записуйтесь. І вас чекаю на курсі. Е, чим раніше з вами записуєтесь, тим більше вірогідність того, що ми пройдемо весь матеріал. Тобто, взагалі, в ідеалі, е, це, ну, березень місяць. Ну, лютий березень, тобто, щоб ми точно встигли все пройти. Тож поспішіть. Бо, ну, якщо ми почнемо з вами у травні готуватися, то вже вибачайте. дванадцять теми я підготую, і все. А то щось так. Все, на цьому вже точно прощаюсь. Дякую за увагу і чекаю вас на курсі.